Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Сьогодні ми з вами поговоримо про черговий всплеск ідіотізма Дональда Трампа, про його тарифні полюції і про те, що він знов розпочав буквально на цьому тижні, коли він розіслав листи деяким країнам. Нас більше всього буде сьогодні цікавити, звісно, Канада, як Канада готується до цього, що Канада буде відповідати. Але це також торкається і вже Європи, Євросоюзу, і Мексиці, і Австралії, тобто всіх розвинених країн. Хочу звернути вашу увагу, що Дональд Трамп робить все це цілеспрямовано саме проти розвинених країн, саме проти своїх найбільших друзів і найбільших, скажімо так, союзників, тих, хто завжди підтримував Сполучені Штати Америки. Тож, як все це зараз впливає на світ, як впливає на Канаду, як Канада готується відповісти на все це, ми з вами сьогодні все це обговоримо. Поки ви будете слухати інформацію, яку я вам надам, я вам пропоную подивитися краєвиди Британської Колумбії, Канади. Я знаю, що вам подобається дивитися такі відео, дивіться, будь ласка. Більше того, я зробив окремий канал, де я роблю класні відео в класній резолюції, це 4К, класна якість відео, в яких я показую красоти Британської Колумбії. Я знімаю різні подорожі, їжджу різними містами, місцями, знімаю, і ви можете знайти посилання на цей канал і на ці відео в описі до цього відео. Якщо вам хочеться подивитися краєвиди Британської Колумбії, переходьте, дивіться. Там є відео як з реальними звуками, звуками природніми, так і відео з релаксичною музикою і красивими краєвидами. І ще хочу зробити один анонс. Я зараз роблю відео. Це буде дуже класне відео. Це відео буде на підборках, які я назбирав щодо Дональда Трампа, щодо його адміністрації, щодо цих тарифів. Впевнений, що якщо ви його подивитесь, коли я його закінчу, ви його подивитесь, воно просто розорве ваші емоції, ви просто зрозумієте, з ким дійсно світ зараз має справу. Що ну, Дональд Трамп – це чучело, це просто звичайний ідіот, який робить те, в чому він нічого не розуміє. І всі ці мага-придурки, які зараз розповідають про якусь там геніальність цього придурка, ну це просто маячня. Тепер, що стосується тарифів. Буквально 3 дні тому назад Дональд Трамп відправив листа, опублікував лист до Канади, в якому він показує, що з 1 серпня всі товари з Канади будуть облагатися податком 35%. Так, він вводить тарифи 35%. Тобто, але він там не пояснив, чи це дійсно будуть всі товари, чи там будуть якісь виключення. Тобто він просто написав в своєму стилі, що 35%.
Сьогодні ми з вами отримали інформацію, що він також накладає тарифи тепер ще й на Європейський Союз, і на Мексику 30%, тобто трошки менше, ніж на Канаду. До цього він оголосив тарифи проти Японії, проти Південної Кореї, проти Австралії, проти Бразилії взагалі ввів 50%. І чому б ви думали проти Бразилії? Не тому, що там у них поганий баланс, а тому, що йому не подобається, як там зараз ставляться до президента, який був раніше, тому що там проти того президента зараз йдуть кримінальні справи, його звинувачують в воровстві, і Трампу це не подобається, як це так проти його друга, а він сам відгукується за того президента дуже гарно. Він каже, я з ним спілкувався багато, проводив перемовини, і мені не подобається, як Бразилія, суверенна країна, от просто уявіть собі, суверенна країна розбирається зі своїм президентом, і не просто так, не на пустому місці. А Трампу це не подобається, і він вирішив накласти тарифи, вирішив вплинути на судову систему зовсім іншої країни. Реакція там, звісно, класна. Ну, мені сподобалося, як бразильці відповіли. Бразильці просто послали його нахер і заключили договір з Китаєм. Так, Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день не один центр світу. І Бразилія просто сказала, ну і йди в задницю. Також наклали на нього тарифи на американські товари, підписали зараз угоду з Китаєм. І причому вони в цій угоді прописали, що всі взаєморахунки будуть йти в їхніх національних валютах, а не в доларах США. Хочу вам також нагадати, що за останні 5 місяців долар США вже втратив 10% своєї вартості і продовжує втрачати. Тобто Дональд Трамп обрушує свою економіку, економіку Сполучених Штатів і веде Сполучені Штати Америки до свого сьомого найбільшого банкрутства в своєму житті. Ну, ми про це з вами говоримо тут на цьому каналі вже протягом останніх 5 місяців, і все це ми з вами розуміємо. Тепер, що стосується до Канади. Після того, як отримали цей лист, хочу вам нагадати, що зараз між Канадою та Сполученими Штатами Америки йдуть перемовини, торгівельні перемовини, і повинні вони закінчитися до 21 липня. Вибачаюсь. Тобто і Дональд Трамп, і наш прем'єр-міністр Марк Карні договорилися, що будуть йти перемовини до 21 липня, це дедлайн. І до цього дедлайну ніхто ніякі тарифи, ніхто нічого не робить один проти одного. І Канада, вона послідовна, вона класна країна, вона дотримується своїх угод. Але Дональд Трамп, він просто викатив цей лист, де просто поставив такий якби ультиматум, що з 1 серпня Канада буде платити ці тарифи. Звісно, в Канаді тут зараз знов таки всі в шоці, ну як це так, ну що це відбувається, навіть після того, як сам Дональд Трамп, це придурашне, це просто якесь придурашне створіння. Воно само сказало, що так, у нас йдуть перемовини, вони закінчаться 21 липня, і після цього будуть якісь там результати.
Він не став дочікуватися і просто опублікував цей листа, надіслав уряду Канади. І в Канаді зараз тут відбуваються дуже серйозні зміни. Я вам хочу сказати. Я дивлюсь на всі ці пропагандонські канали, які тут російськомовні, є україномовні, які кричать: все, все пропало, все в труху, все, Канада рухне, Трамп знову атакує Канаду, Трамп зараз поборить Канаду, економіка Канади рухне. Я вам хочу сказати, що всі це все роблять і кажуть такі, знаєте, мудаки, засланці, які працюють на Рашу, на Парашу, на Трампа, і їхня мета – це посіяти паніку і показати вразливість Канади. Але якщо ви будете дивитися те, що дивлюся я, а я дивлюся і слухаю саме канадських блогерів, саме канадських інфлюенсерів, і я спілкуюсь саме з канадцями. Я не розмовляю тут всім мотлахам, яке тут намагається показати якусь вразливість Канади, які намагаються розшатати ситуацію в Канаді. Я спілкуюсь, звісно, тільки з канадцями. Ну і по роботі, і взагалі по своєму стилю життя. Так ось у канадців зараз просто тут їх розриває, і жоден із канадців, з яким я розмовляв, не бояться цього. Тобто всі канадці зараз і в соціальних мережах, і так в особливих розмовах кажуть: ну окей, значить будемо битися далі. Тобто в Канаді була надія, що у Дональда Трампа там щось повернулося в правильну сторону в голові, що Дональд Трамп просто зрозумів, що він дебіл, ідіот зі своїми тарифами і спустить це все на нет, просто заключимо чергову угоду з Сполученими Штатами Америки і буде все гаразд. Але ні, зараз в Канаді тут підіймається хвиля, знову антиамериканська хвиля. І зараз всі канадці кажуть: окей, ми будемо тепер ще більш ретельніше читати упаковки товарів, і якщо там буде хоча б якась там доля USA, то все, ми просто від цього відмовляємося. Переходимо знову таки на все канадське, канадські продукти, канадські сервіси. Зараз підіймається хвиля, щоб відмовлятися навіть від стримінгових сервісів американських, щоб не користуватися такими компаніями, як Amazon, наприклад, або Netflix. І зараз я впевнений, що будуть створюватися канадські стартапи на таку тему. Ну, до речі, у канадців є свої стартапи, які можуть замінити ці сервіси. Будемо дивитися. Хочу вам нагадати також про бойкот, який канадці об'явили Сполученим Штатам Америки в плані поїздок. І зараз вже по всім підрахункам, тільки на цей час, так, на цей день, коли я вам розповідаю, вже Сполучені Штати Америки втратили 12 мільярдів доларів тільки на подорожах, тільки на тому, що люди відмовляються їхати до Сполучених Штатів Америки. Відмовляються не тільки канадці, але канадці найбільша частина, яка приносить найбільші втрати Сполученим Штатам Америки в туристичному індустрії. Тільки за рахунок канадців Сполучені Штати Америки втратили 9 мільярдів доларів, так, не дорахувалися. І зараз Різні штати, американські штати, різні губернатори штатів роблять відео, окремі відео, де просять канадців повернутися до Сполучених Штатів Америки, не бойкотувати Америку, тому що там просто втрачаються зараз робочі місця, там просто тисячами закриваються бізнеси, і Америка зараз від цього потерпує. Навіть запрошував наших прем'єрів, ці губернатори американських штатів, і просили наших прем'єрів, щоб вони спілкувалися з канадцями і попросили канадців знову їздити до їхніх штатів. Але ні, канадці зараз знову налаштовуються повністю бойкотувати всі товари американські, бойкотувати Америку. І що ж відбулося, якщо подивитися на реальні цифри і на статистику, яку була опублікована Canada Stat буквально недавно? Так, знову таки хочу підкреслити, що всі ці гарлопати, які на російській, на українській мові зараз розповідають, як в Канаді все погано, як Канада все втрачає, як Трамп такий великий і могучий зараз заганяє Канаду в кут, вони все брешуть, вони брехуни. І єдине їхнє зараз завдання – це показувати вразливість Канади. Чому? Це також дуже просто. Просто зараз рашистам, так само як і трампістам, а це зараз одна сила, вони діють зараз однією силою. Їм хочеться показати, що країни, які підтримують Україну, вони страждають, а на російському боці там ті країни, які дійсно щось там комусь можуть на когось вплинути і зробити багато проблем. Так ось, Canada Stat показує, що на відміну від Сполучених Штатів Америки, де американська статистика показує різке зростання безробіття, так, і падіння закриття великих бізнесів, то в Канаді безробіття навпаки зменшилося. Було безробіття 7,2%, зараз в середньому 6,9%. І цей тренд, він продовжується. Так, Канада втратила торгівельний баланс зі Сполученими Штатами Америки. Він впав на 6%. Але в той самий час Канада наростила в декілька разів, не на відсотки, а в рази наростила свій торгівельний баланс і продаж, і співпрацю з Європейським Союзом, з Кореєю Південною, з Японією, з Австралією, з іншими розвиненими країнами, з Мексикою, з іншими друзями. Тобто Канада зараз не втрачає, а Канада навпаки заробляє собі більше, заробляє більше балів і просто будує кращі зв'язки з іншими країнами, з країнами, які підтримують такі ж самі цінності, як і Канада. І замість того, щоб поставити Канаду на коліна, це те, що сподівався зробити Дональд Трамп, Канада зараз вибуховує. Канада просто розвертається від Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки вже втратили свого найкращого, найближчого союзника Канаду, найкращого сусіда Канаду. Сполучені Штати вже втратили Канаду, це треба визнати, і це те, що є.
І Дональд Трамп це зрозумів, це 100%. Дональд Трамп це зрозумів, але він нічого не може з цим зробити. Він сподівався, що в Канаді виграють його дружбани, консерватори, і разом з ними він там замутить і якось там зробить якусь союзну республіку чи ще щось таке. Тобто втихаря просто приєднає Канаду до Сполучених Штатів Америки. Але так не збулося. Канадці показали, що це розумна нація, що це люди умні, що вони бачать все це, розуміють, і вони просто обрали ту країну, ту партію, яка дійсно захищає країну. І зараз наш прем'єр-міністр Марк Карні, він робить феноменальні речі. Рейтинг Канади зараз зростає по всім показникам в той самий час, коли Сполучені Штати Америки стрімко падають. Хочу вам нагадати, що в цьому році буде відбуватися подія УЄФА, так, чемпіонат світу по футболу, який повинен проходити в трьох країнах: в Канаді, Сполучених Штатах Америки та в Мексиці. Так ось в Мексиці і в Канаді всі квитки викуплені, всі, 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 буквально всі квитки викуплені. В той самий час в Америці УЄФА не може продати квитки, там стоять напівпродані ці стадіони, тому що люди бояться їхати в Сполучені Штати Америки. І наш прем'єр Британської Колумбії просто сказав, що окей, ми можемо прийняти додаткові ігри, якщо УЄФА хоче, якщо УЄФА не хоче ризикувати цими іграми, ми можемо прийняти більше ігор тут у нас в Канаді, ми до цього готові. Тобто, ну зараз цього рудого придурка і Сполучені Штати Америки, до чого довів цей придурок, ну вже тролять всі, так, туди навіть не хочуть їхати фанати футбольні вболювати, тому що просто не хочуть їхати, не хочуть ризикувати. Цей ICE, це, ну, це гестапо якесь, це не служба, яка повинна бути в розвиненій демократичній країні. Дональд Трамп цей ICE зараз переробив якусь аналог російських цих спецслужб, навіть не спецслужб, а самих деградантів цих поліцейських, які хопають людей просто на вулицях, доводять до смерті. Це просто якесь жахіття. І, звісно, нормальні люди не хочуть собою ризикувати, ризикувати своїм здоров'ям, своїм часом і летіти в цю зараз незрозумілу країну. Так само, як і канадці. Нагадую вам, що тільки за рахунок канадців Сполучені Штати Америки втратили 9 мільярдів доларів, а Канада в той самий час підняла доходи на туризмі, на внутрішньому туризмі більш ніж на 10 мільярдів доларів. Так? Тобто ось отак от санкції Трампа звертаються до Сполучених Штатів Америки і до Канади. Хочу ще нагадати, що однією з завдань цих так званих тарифів, так, ну це принаймні те, як все собі уявляло це руде недорозуміння. Це те, що як тільки він зараз введе санкції, то всі побіжуть будувати свої підприємства в Сполучених Штатах Америки.
Так ось за цей час в Канаді не закрилося жодного підприємства. Так, у нас також впали, особливо страждає зараз металургія і страждає зараз сектор, автомобільний сектор. Так, але уряд Канади знайшов вихід з цього. Він домовився з виробниками, з CEO цих підприємств, і в Канаді зараз цей бізнес втрачає, але не так катастрофічно, як в Сполучених Штатах Америки. В той самий час, буквально вчора Subaru вже оголосила про те, що вона буде скорочувати виробництво в Сполучених Штатах Америки, і в Сполучених Штатах Америки буде виробляти меншу кількість своїх автомобілів суто для маркету Сполучених Штатів Америки. А, наприклад, для Канади та інших країн тепер буде переносити виробництво в Японію, так, тому що це краще. Між Канадою та Японією є нормальні договори, по яким будуть кошти нормально вартувати автомобілі. В Сполучених Штатах Америки зараз закриваються, не відкриваються нові, а закриваються виробництва Ford, General Motors. Це американські компанії, це американські еталони, це те, що було колись американське і те, від чого пішла Америка. Так ось ці гіганти зараз також кажуть, що вони будуть зменшувати виробництво автомобілів саме в Сполучених Штатах Америки і нарощують виробництво в інших країнах. Ну і так в багатьох інших компаніях. Да, взять той же самий Apple, взять той же самий Google, та що не возьмі, все, що у нас пов'язано було завжди з Америкою, з американським бізнесом, зараз потихесеньку тікає з Америки. Ну я вже мовчу про такі компанії, як Coca-Cola, Pepsi, які також оголосили про свій вихід і перехід в інші країни. Тож, друзі, давайте будемо з вами і далі спостерігати, як це буде розвиватися далі. Принаймні зараз світ вже дає по зубах цьому придурку. Канада готується. В понеділок буде знову у нас великий збір. Прем'єр-міністр збирає всіх прем'єрів, всіх провінцій, будуть вирішувати, що робити далі, як будуть відповідати. Але канадці вже зараз кажуть, все, з нас досить, припиняємо всі розмови з цими придурками. Просто відгороджуємося стіною від Сполучених Штатів Америки. Якщо вони хочуть воювати, нехай, будемо вводити відповідні тарифи. І вже закликають, канадці закликають уряд канадський припинити всякі перемовини з цими придурками, поки там не прийде до влади якась нормальна, зрозуміла людина і не почне вести себе нормально і зрозуміло. Тобто канадці налаштовані дуже-дуже серйозно, і мені це подобається. І знаєте, друзі, ще про що тут зараз кажуть? Це те, про що я вам кажу останні 6 місяців. І мені дехто багато пише: та ні, Америка на це не згодна, Америка на це не погодиться. Канадці зараз серйозно обговорюють тут ситуацію, що Сполучені Штати Америки шукають привод напасти на Канаду. Так, друзі, це вже дійшло тут до багатьох канадців.
І канадці самі кажуть, що цей придурок просто зараз шукає привід для того, щоб напасти армію, напасти і анексувати нашу країну Канаду. Тому що він розуміє, що Марк Карні набагато розумніший, набагато досвідчений, ніж він зі своєю бандою тупих придурків. І Марк Карні просто переграє його. Канада просто переграє Сполучені Штати Америки. І у Трампа немає більше жодних ресурсів якось затиснути Канаду, тому він намагається знайти якийсь привід для атаки, фізичної атаки Канади. Тож, друзі, давайте будемо з вами і далі залишатися разом, будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися події. Ще раз вам нагадую про канал, де ви можете дивитися класні краєвиди канадські, любуватися канадськими краєвидами. Ще раз хочу вам нагадати про те, що буквально на днях я зроблю це відео подборку, яка просто вас розорве. Тому підписуйтесь на канал, щоб залишатися разом з каналом, щоб підтримувати правдиві новини, правдивий канал, відвертий канал, канал, який відчайдушно бореться зараз як з кремлеботами, так і з трампоботами. Мені потрібна ваша підтримка. Не забудьте ставити вподобайки ці відео з правдивою інформацією. Так, і цьому відео також поставте вподобайку. І напишіть мені ваші думки в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому, друзі, я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!